З вами Лілія Налягака. Час новин. На Дніпропетровщині ворог майже двадцять разів бив по Нікопольському району. Гатили з важкої артилерії та еф пі ві дронами. Під вогнем окупантів опинилися сам Нікополь, Покровська, Марганецька та Червоногригорівська громада. У результаті атак пошкоджені соціальний заклад, шість приватних будинків, два з яких охопило вогнем, дві господарські споруди, гараж та авто. Без потерпілих. Військові ер еф обстріляли Білозерку на Херсонщині. Снаряд влучив у будинок шістдесятиоднорічного жителя. Чоловіка шпиталізували з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Під ворожими обстрілами перебував і обласний центр. Більше про те, як минула доба в південних регіонах, дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що тобі відомо про наслідки обстрілів?
Лілю, вітаю. Окупаційна армія Російської Федерації вкотре атакувала з артилерії корабельний район Херсона. Є влучання в дах багатоквартирного будинку. Внаслідок обстрілу розбиті вікна, пошкоджені балкони та електромережі. Постраждало двоє людей. До лікарні з уламковими пораненнями доправили сімдесятишестирічну жінку. Також по меддопомогу звернулася жінка п'ятдесяти семи років, яка в момент ворожого удару перебувала на вулиці. У неї міновибухова травма та перелом руки. Вона продовжить лікування амбулаторно. Можемо послухати, що розповідають очевидці про ворожі атаки по Херсону. Пропоную послухати їхню пряму мову.
Сюди один. А тут тут. Вікно, двері. Ну, ну, ну. Осколок тут торчить.
А де знаходились в будинку?
Жінка була в будинку, повезло. Вона якраз була не навпроти. Їй повезло. Так що, ну, отак.
Я только поставил стекло, вот это там три тысячи грохнул в это стекло, все, опять остался без стекла. Вот. Был один звук, я чув, я, я как раз только лег полежать, потому что так плохо было. И, и все, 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 мне даже все, все ранки повылетали, все стекла.
Угу.
Все ранки, все.
Представники міської військової адміністрації побували на місці обстрілу. Фахівці зафіксували пошкодження, надали постраждалим консультації. Внаслідок обстрілів Російської Федерації в Херсоні без електрики мікрорайон Корабел. Щойно затихають обстріли, енергетики намагаються проводити якісь ремонтні роботи. В Білозерці на Херсонщині ворожий снаряд влучив у будинок шістдесятиоднорічного жителя, який на той час перебував на подвір'ї. Чоловіка шпиталізували з міновибуховою травмою, уламковими пораненнями лопатки та стегна. Армія Російської Федерації вчора зранку атакувала дроном службове авто поліції в центральному районі Херсона.
двадцятип'ятирічного поліцейського шпиталізували. На Херсонщині через ворожі обстріли упродовж минулої доби загинуло, загинула одна людина, троє дістали поранення. Під атакою було двадцять дев'ять населених пунктів. Власне, це вся оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про оперативну ситуацію на Херсонщині. Відмовившись від перемир'я, Путін переграє та погіршить своє становище. Про це у нещодавньому інтерв'ю виданню The Hill заявив колишній радник Дональда Трампа з нацбезпеки Джон Болтон. На його думку, попри серйозні економічні санкції, кремлівська позиція все ще має сильні моменти з політичної точки зору. Однак і це вже поступово слабшає. Заразом додає, перемир'я було би вигідне і росіянам також, адже це час для перепочинку та підсилення збройних сил. Нагадаю, напередодні під час візиту до Києва лідери коаліції рішучих президент Еммануель Макрон, канцлер Фрідріх Мерц і прем'єр Кір Стармер і Дональд Туск висунули Росії ультиматум – почати безумовне припинення вогню дванадцятого травня. Інакше разом зі Сполученими Штатами застосують проти Москви нові санкції. ОПЕК плюс пішов ва-банк. Картель країн-експортерів нафти вирішив рекордно за останні п'ять років збільшити видобуток чорного золота. Ціни вже стрімко падають, а разом із ними руйнується і фінансова стабільність країни-агресора. Як нафтове рішення вдарить по Росії, розповість Софія Желінська.
Цього тижня країни ОПЕК плюс оголосили, у червні почнуть збільшувати видобуток нафти. Загалом на понад вісімсот тисяч барелів на добу. І це лише початок. Саудівська Аравія, Кувейт, Ірак, Об'єднані Арабські Емірати та навіть Росія. Усі учасники ринку планують розкачати видобуток до максимуму. До листопада це має скласти понад два мільйони барелів щодня.
З огляду на поточні здорові ринкові тенденції, як це відображено в низьких запасах нафти, і відповідно до рішення, узгодженого п'ятого грудня двадцять четвертого року, розпочати поступове та гнучке повернення понад двох мільйонів барелів на день добровільних коригувань. Починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вісім країн-учасниць запровадять необхідне коригування виробництва на чотириста одинадцять тисяч барелів на день у червні дві тисячі двадцять п'ятого року, відштовхуючись від рівня виробництва травня дві тисячі двадцять п'ятого.
Таке рішення продавили саудити. Вони більше не мають наміру підтримувати штучно завищені ціни. Головною причиною є недисциплінованість. Росія, Ірак і Казахстан систематично порушували домовленості і перевищували ліміт. До прикладу, минулого року країна-агресорка качала на сто-двісті тисяч барелів більше, ніж належить. Через це деякі ЗМІ передають, що у Саудівській Аравії цим вкрай незадоволені.
Ми готові терпіти Брент навіть по п'ятдесят доларів, якщо це поверне дисципліну.
І це не лише економічна помста. У травні в Білому домі закликали ОПЕК знизити ціни і заявили про ультиматум Путіну – або припинення війни, або повне економічне знищення. У Вашингтоні готують п'ятсотвідсоткові мита для країн, які все ще купують нафту в Росії.
Згідно з законопроектом, покарання включатимуть п'ятсот відсотків тарифу на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран.
Москва вже готує резервні сценарії – друкувати рублі, збільшувати податки чи заморожувати вклади громадян. Усе, аби втриматися. Бо навіть у Кремлі визнають – нафта важлива, але відійти, цитую, від національних інтересів не готові.
Ціни на нафту не можуть бути фактором, який впливає на ставлення Росії до її національних інтересів. Національні інтереси – це найвища цінність.
Експерти зазначають, що через падіння світових цін компаніям дедалі складніше продавати нафту з прибутком. Експорт через Чорне море та Балтику стає збитковим. Надто дорого обходиться транспортування.
Криза посилиться. За всіма прогнозами, попереду навіс пропозицій над попитом. Нафти на ринку більше, ніж потрібно світовій економіці. Отже, ціна падатиме. Якщо вона опуститься до сорока-сорока п'яти доларів, нафтовикам російського Татарстану через кілька років доведеться закривати бізнес. Не залишиться рентабельних родовищ. У деяких районах Західного і Східного Сибіру ще залишиться щось із прийнятною собівартістю. Але загалом за п'ять-шість років галузь працюватиме тільки на внутрішній ринок, та й то завдяки державним субсидіям.
Та ціни вже тиснуть, і чим нижчими вони будуть, тим завзятіше у Москві шукатимуть, як завершити побідоносну війну, яку не спроможні фінансувати. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Перемир'я зірвано. Індія та Пакистан звинуватили одне одного у порушенні режиму припинення вогню. Тиша тривала всього кілька годин. Вибухи пролунали у частині Кашміру, що під управлінням Індії. Хронологія подій у наступному сюжеті.
Справжнє дипломатичне чудо у Південній Азії. Індія та Пакистан – дві ядерні держави, які більше ніж півстоліття ворогували через Кашмір, домовилися про повне і негайне припинення вогню, починаючи з п'ятої вечора за місцевим часом десятого травня.
Was shot down. Three Rafales, Harpy and Harop, Harop drones inside Pakistan.
Нагадаю, напруга між країнами досягла піку цього тижня. За чотири дні відбулися масовані авіаудари з обох сторін, десятки загиблих військових та цивільних, обстріли прикордонних районів. І от після нічних перемовин за участі Вашингтона несподіваний поворот.
Після тривалої ночі переговорів за посередництва США я радий повідомити, що Індія та Пакистан домовилися про повне та негайне припинення вогню. Вітаю обидві країни з тим, що виявили здоровий глузд і мудрість. Дякую за увагу до цього важливого питання.
Угоду підтверджують обидві сторони. Міністр закордонних справ Індії повідомляє, що Нью-Делі зберігає жорстку позицію щодо тероризму, але припинення бойових дій – це крок до стабільності.
Генеральний директор з військових операцій Пакистану зателефонував своєму індійському колезі. Вони домовилися, що обидві сторони припиняють усі обстріли та військові дії на землі, в повітрі та на морі.
У Пакистані також підтверджують, обстріли зупинено. Угода набула чинності одразу після оголошення.
Пакистан та Індія домовилися про негайне припинення вогню. Пакистан завжди прагнув миру та безпеки в регіоні, без жодних поступок у питаннях суверенітету і територіальної цілісності.
Новину про припинення вогню в прикордонних регіонах зустріли з полегшенням. Тишею по обидва боки місцеві завдячують американському президенту.
Ми дізналися про це з соціальних мереж, з твіту Дональда Трампа. Ми раді це бачити, це хороша новина. Ніхто не хоче війни, війною нічого не вирішиш. Рішення можливе лише через діалог. Лише перемови – єдиний шлях знайти вихід.
Ми дуже зраділи, коли почули цю новину. Останні чотири-п'ять днів нам було дуже важко через обстріли з обох боків. Усе село було в напрузі. Від дітей до літніх людей. Усі сиділи вдома вдень, а вночі змушені були переселятися у сусідні села. Ми дуже щасливі, що оголосили припинення вогню.
Війна зачепила б увесь регіон. Постраждали б не лише Пакистан та Індія, а й інші країни навколо. Це правильний крок із боку Трампа. Він зупинив розвиток конфлікту і домігся припинення вогню.
Це правильне рішення Дональда Трампа – посадити за стіл переговорів обидві країни. І Пакистан, і Індія зазнали б втрат, постраждали б і бізнеси, і звичайні люди. Це були б великі збитки.
Утім, мир виявився нетривалим. Уже через кілька годин після оголошення припинення вогню в індійському місті Срінагар, що у штаті Джамму і Кашмір, пролунали вибухи. Про це повідомив очільник регіону Омар Абдулла.
Це не припинення вогню. Підрозділи протиповітряної оборони в центрі Срінагара щойно відкрили вогонь.
Та попри це сторони наполягають. Наступний раунд перемовин між військовими Індії та Пакистану заплановано на дванадцяте травня. Катерина Кравець, Юрій Куций, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Активно провести час, поставити персональні рекорди та, головне, задонатити на військо. В Ужгороді зібралися понад тисяча професійних бігунів та любителів з усієї України. Від самого ранку провели благодійний забіг на сорок два, двадцять один та десять кілометрів дистанції. Долати вулиці міста після дощу було непросто, але учасники впоралися. Мої колеги вже знають, хто переміг.
Добряче розімнулися і готові стартувати. Кілька сотень учасників з усієї України вирушили у забіг сорок два кілометра Ужгородом. Решта готуються до напівмарафону у двадцять один кілометр. Пан Віктор бігти дистанцію приїхав аж із Одеси. Чоловік тут найстарший, йому сімдесят два.
Це мій тридцятий півмарафон в житті. Готувався, бігаю, тренуюся. На жаль, зараз нема великої такої можливості, бо вночі приходиться ходити до укриття. Ну, але скільки можу, стільки тренуюся. І ви знаєте, тут взагалі збираються люди, які особливі люди. Фанати бігу – це особлива, абсолютно особлива когорта людей. Тут нема ані заздрісті, ані якихось негативних емоцій. Це загальна така доброзичливість.
Сім'я Осадчих приїхала з Києва. До повномасштабної війни не пропускали жодного забігу по Україні. Так мандрували містами і підтримували здоровий спосіб життя. Нині Олександр воює. Кілька днів тому приїхав додому у відпустку. Її разом з дружиною вирішили провести активно, адже обоє знають, наскільки такі заходи важливі.
Поєднуємо спорт з туризмом, з подорожами. Вперше приїхали в місто Ужгород.
Військовослужбовцям дуже важливо розуміти, що країна єдина і що ті, хто там спереду, можуть покластися на тих, хто в тилу. Тому будемо єдині, переможемо.
Благодійні забіги в Ужгороді вже стали традицією. Сюди приїздять як професійні бігуни, так і любителі. Всіх єднає любов до спорту та головне – благодійна мета.
Ми сьогодні біжимо сорок два кілометри, двадцять один, десять і естафети чотири по п'ять. Основна мета – це збір на платформу Superhumans для реабілітації наших військових.
Півмарафонівці також вже стартували. На черзі учасники забігу на дистанції десять кілометрів. Охочих її подолати найбільше. Серед них і Іван. У нього особлива особиста мета.
Я тут, щоб доказати собі, що операція на серце – це не вирок. І це моя перша десятка після операції.
Трохи більше, ніж за годину на фінішній прямій перші переможці напівмарафону.
Година двадцять п'ять. Враження супер. Я біг, власне, від центру Superhuman Center. Це центр протезування та реабілітації. І таким чином я хотів продемонструвати, що наші хлопці, наші ветерани, вони дуже сильні та потужні. Це повага їм.
Дякую. Сьогодні не рекорд, сьогодні гарно пробігся.
Усі учасники марафону прагнуть зібрати гідну суму задля наближення перемоги України.
Слава Україні!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Ірина Баглай вже готова продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о двадцять другій.
Чи бути переговорам про мир, що відбувається на західному кордоні та чому Угорщина блокує вступ України в Є С? Про це в нашому ефірі за кілька хвилин.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.